З вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Е, Це у нас Skoda Octavia дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензиновий двигун е, на механічній коробці передач. Автомобіль привезений з Європи, але в максимально класному доглянутому стані. Е, Оригінальні легкосплавні диски, гарненька літня гума. Це у нас, звісно, універсал, огроменне багажне відділення. Е, Все класно, е, в робочому стані обслуговано. По факту другий власник е, по Україні. Е, Далі у нас е, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, текстильний салон в доглянутому класному стані, світла стеля. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа, кондиціонер, вірніше кліматронік, механічна коробка передач. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Е, е, Авто можна оглянути на Сумській два, тому чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.